В мене нуль переглядів на Ютубі. Що я взагалі маю робити? Ви знаєте, сьогодні я прокинувся з такою думкою, те, що треба мені записати нову, новий відос, е, щоб була якась нова ідея, і відповідно я вирішив, чому ні. Тому що кожна людина, яка починає свій шлях на Ютубі, знімає відоси, так, вже певний час, скажімо, то, на, на жаль, вже стає рано чи пізно така ситуація, те, що може бути нуль переглядів, так, тобто не завжди навіть там по п'ять, по три перегляди на початку, а просто, от, скажімо, що йде так в ряд нуль переглядів. Хочу вам розповісти усе на своєму досвіді, тобто як усе було в мене і трапляється до сьогоднішнього дня, і нічого страшного. І ось для вас довідник саме найважливішого, що я зрозумів. Перше, ви повинні протриматися до п'ятдесяти днів, тому що завдяки тому, те, що ви будете завжди знімати, YouTube це потихесеньку буде бачити, розуміти, який у вас контент, і відповідно буде радити цей контент іншим користувачам, які шукають такий самий запрос, таку саму тему відосу, яку засняли ви. Так, можливо, людина, тобто глядач, знайде краще відео в кращій якості і так далі, але усе ж таки, мо-, ми повинні розуміти те, що можливо бути так, те, що ваше відео може бути набагато цікавіше, бо людина знайде якусь іншу інформацію. І відповідно, коли ви знімаєте відоси, так, то лю-, YouTube потихесенько це бачить, вашу активність, якісь там вмикає, мабуть, що алгоритми, так, і таким чином намагається просувати ваш маленький канал, показуючи іншим людям. І звісно, на шорцах у вас сто відсотків будуть перегляди, тобто там навіть якісь лайки, іноді навіть коментарі, як було у мене. А ось стосовно відосів, то тут вже зовсім інша ситуація, тому що самі розумієте, кому-, коли ти новенький, то, ну, скажімо, трішечки важкувато дивитись, е, відоси людини, яка тільки починає, це зі сторони глядача. І повертаючись до теми, ви просто повинні так знімати на протязі п'ятдесяти днів, і завдяки цьому рано чи пізно у вас повинен вистрілити якийсь відос, так? Тобто ви знімаєте, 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 дивитесь, наприклад, е, що могли б покращити в своєму відосі, наприклад, навіть в обкладинці відео. І я не кажу вам усе одразу робити, а просто от перша найголовніша задача — це протриматись до п'ятдесяти днів і подивитися загалом на результат. Тому що може бути так, те, що як-, якийсь ви засняли відос, наприклад, десятий, так, він має нуль переглядів, а потім ви дійшли до п'ятдесятого, до п'ятдесятого відосу, і потім, коли ви гортаєте, гортаєте і бачите те, що, наприклад, десятий відос вже потихесеньку набирає якісь перегляди, бо тільки зараз з'явився такий попит.
Друга річ — це, мабуть, що покращення контенту, тобто, так як і казав, те, що ви повинні дивитися, що ви можете покращити в міру ваших можливостей. Я не кажу, щоб ви покращували усе одразу, тому що на усе потрібні гроші і доволі таки нормальні в тому сенсі, якщо ти хочеш завжди збільшувати свою продуктивність, так, в тому сенсі, що покращувати якість зображення, покращувати монтаж і так далі. На усе це треба час, гроші і також певні навички. Але ви можете, наприклад, потихесенько робити крок за кроком, так, і для себе розуміти, що варто змінити, де варто вкластись грошами, для того, щоб просто був контент більш цікавіший, так, тобто ви вкладаєтесь в себе, пам'ятайте про це. Ну і третій пункт, третя така задача — це просто знімати далі, знімати, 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 бо я розумію, типу, що от зараз я знімаю, так, і я нічого не втрачаю. На навпаки, я, якщо в мене все вийде, то буду жити життям, яким не живуть більшість людей. І тим паче я знаю, чому я це роблю. В мене є певна ціль, так, навіть не тільки, знаєте, дев'яносто днів знімати поспіль, але і так загалом певна ціль. І головне, що людина просто розуміє, заради чого усе це робить, тому хочу просто, знаєте, зробити такий висновок цього відосу, те, що просто знімайте, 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 дойдіть до п'ятдесятого відосу, а далі ви вже самі усе побачите в тому сенсі, що може вистрілити якийсь відос по переглядам. Так, може там і не буде багато лайків, коментарів, але сам факт, типу, ви зможете побачити статистику, дуже сильно здивуватись, і відповідно потім у вас з'явиться така надія, те, що все можливо і варто продовжувати далі, тому що далі буде тільки краще, більше, навіть якщо зараз надалі показує нуль, коли ви намагаєтесь, пробуєте, знімаєте і покращуєте.